Я досі не можу повірити, що Ростика більше немає. Не те, що думати про це, навіть сказати вголос. Він для мене просто десь далеко. Через Альцгеймера Олег забуває, що Ростик, що його немає. І коли я йому казала про це, він дуже важко переносив все. Я вдавала, що він живий, мені й самій від цього було легше. Вони давно вже примирились. Ростик став тренером, виховував юних спортсменів, Олег пишався ним. А тепер раптом все забув.